Судновий якір тягнеться через вплив на нього зовнішніх сил, які перевищують утримуючу здатність якоря і якірного ланцюга. Капітани і палубні офіцери повинні знати як різні параметри, так і довжину витравленого якірного ланцюга по відношенню до глибини води, вплив вітру, хвиль і приливних сил на судно, які можуть в свою чергу викликати надмірні навантаження на якірно-ланцюгову систему, що призводить до відриву якоря від ґрунту і зриву. У зв'язку з цим є деякі емпіричні методи оцінки довжини якірного ланцюга, необхідного за різних обставин глибин води і очікуваних погодних умов. Наприклад, D – це глибина води, L – мінімальна довжина якірного ланцюга. Існують загальноприйняті способи перевірки, коли якір тягне чи зірвало. Перше. Положення судна знаходиться за межами кола безпеки. Друге. Ніс судна не стоїть проти вітру. Третє. Судно стоїть бортом до вітру і це не змінюється. Четверте. Провисання якірного ланцюга безпосередньо перед тим, як борт судна буде повернутий проти вітру. П'яте. Надзвичайно сильні вібрації від якорного ланцюга. І шосте. Курсограф не показує рух по синусоїді. Вище згадані методи залишаються добре випробуваними, але, звичайно, лише підтверджують, що якір зірвало. Вони не дають змоги передбачити, коли саме почне тягнути на якорі. Фактичний рух судна під час, коли якір зірвало. Використовуючи джі пі ес дослідження показує, що явище якір зірвало складається з двох різних стадій. Перша стадія практично не виявляється без сучасних методів навігації, тому загальноприйняті способи перевірки дрейфу на якорі стосуються більш другої стадії. Перша стадія – волочіння якоря з рисканням. Рух судна з рисканням під час стоянки на якорі часто порівнюють з вісімкою. Зона А показує, що якір не тягнеться. Коли сила тиску вітру починає перевищити тримаючу силу якоря, судно починає рискати і під впливом тиску вітра повертається поперечно бортом до вітру, як показано в зоні Б. У цьому випадку ще достатньо легко підняти якір та маневрувати. Другий етап. Коли сила вітрового тиску поступово посилюється, один бік судна повертається проти вітру, а потім під впливом тиску вітра починає рухатись в поперечному напрямку з певною швидкістю, як показано в зоні С.
На цьому етапі відбувається звичайний метод виявлення того, що якір зірвало. Вже стає важче, потрібно більше часу підняти якір, а якщо підняти якір не вдасться, то майже неможливо почати маневрування. Рух і сила удару при рисканні та розгойдуванні. Судно коливається навколо якоря з рисканням і розгойдуванням з боку в бік, як показано на схемі, переходом від одної до другої позиції. На цьому етапі якірний ланцюг знаходиться під натягом. У цій позиції додаткова вага припадає на систему, оскільки судно різко піднімається вгору і перетискає ланцюг. Коли натяг послабляється, ніс судна повертається у зворотньому напрямку, положення три чотири. Характер коливань продовжується в положеннях п'ять, шість, сім і вісім, а потім повторюється. Таким чином, центр ваги судна рухається за схему вісімки, як показано зеленою доріжкою на малюнку. На джі пі ес, ECDIS і радар можливо легко виявити, що якір тягне на першому етапі. За допомогою ECDIS можна переглянути повний розмір корпусу судна, змінюючи шкалу відображення. Також відображаються джі пі ес-треки у хвилинах. Це допомагає нам зрозуміти перший етап більш детально. Тут видно, що тягне на якорі з рисканням. Аналогічно діапазон р ел ес було встановлено на нуль сімдесят п'ять морських миль, а трек джі пі ес на шістдесят хвилин. Це допомагає закріпити розуміння першого етапу. Тут видно, що тягне на якорі з рисканням. Оскільки на якорній стоянці не було інших суден, був проведений експеримент з визначенням тиску вітру при якорі, що тягне. Корпус судна миттєво повернувся боком до напрямку вітру і був під його впливом на швидкості від трьох до чотирьох вузлів, тому для підняття якоря знадобилося більше часу. Контрзаходи проти тяжіння якоря в штормову погоду. Збільшити осідання судна. Вага судна збільшиться, а ймовірність того, що судно розвернеться, зменшиться. Також зменшення зони вітрового тиску може зменшити вплив зовнішніх сил. Розгляньте можливість збільшення кількості баласту та міцності корпусу. Якщо можливо, слід вийти на рівний кіль або диферент на нос. Рискання може бути зменшено, коли центр вітрового тиску зміщується на корму. Розгляньте можливість збільшення кількості баласту та міцності корпусу, тримайте гвинт постійно зануреним. Потравити якірний ланцюг. Оскільки коефіцієнт тримаючої сили між якірним ланцюгом і морським дном збільшується, а довжина ланцюга збільшується, це ефективно для поліпшення тримаючої сили якоря і пом'якшення ударної сили, що додається до ланцюга. Підйом однієї якорної смички займає близько трьох хвилин. Під час поганої погоди це може бути довшим. Чим довше витравлено якірний ланцюг, тим більше часу це займе.
Віддача якоря в якості якоря відтяжки. Це ефективно, оскільки він може вдвічі зменшити величину рискання, що зменшить силу тиску по якорю приблизно на тридцять-сорок відсотків. Враховуйте довжину, необхідну для другого якірного ланцюга. Довжина приблизно в півтори рази більше, ніж глибина. Враховуйте можливість забруднення якірного ланцюга, особливо при сильній хитавиці. З самого початку постановки на якір потрібно підготовлювати обидва якоря. Тримаюча сила якоря збільшується на двох якорях, швартування на двох якорях обмежує рискання. Існує небезпека, що якорні ланцюги можуть заплутатись при зміні напрямку вітру. Головний двигун – рульовий пристрій в поєднанні з носовим підрулюючим пристроєм. Це ефективний спосіб зменшення рискання при спробі стати носом проти вітру, використовуючи комбінацію самої малої швидкості вперед і рульового управління. Необхідно провести детальне обговорення з машинною командою. Переконайтесь, що носовий підрулюючий пристрій залишається зануреним, коли судном під впливом хитавиці. Тимчасово послабте якірний ланцюг, коли маневруєте вперед. Пам'ятайте, що будь-яке раптове збільшення натягу може привести до виривання якоря при повороті корпусу судна з підвітряного боку, що може призвести до тяжіння чи волочіння якоря.